Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. З вечора двадцять сьомого листопада та в ніч на двадцять восьме листопада двадцять четвертого року російські війська завдали масовану комбіновану ракетно-дронову атаку по території України. За повідомленням командних сил протиповітряної оборони, було збито сімдесят дев'ять ракет та тридцять п'ять безпілотників з ста вісімдесяти восьми ворожих цілей. Атака була спрямована на об'єкти енергетичної інфраструктури по всій Україні. Унаслідок ударів у кількох регіонах зафіксовано відключення електроенергії. Міністр енергетики Герман Галущенко підтвердив, що під масований удар потрапила енергетика країни. Зранку були застосовані екстрені відключення електроенергії по всій території України. Де Ес Ен Ес повідомила про пошкодження внаслідок російських атак у чотирнадцяти областях України. Зранку війська Ер Еф завдали ударів по столиці, Київській області, а також Вінницькій, Одеській, Волинській, Харківській, Івано-Франківській, Чернігівській та Сумській областях. Внаслідок атак постраждали будівлі, транспорт, гаражі, приватні житлові будинки, склади та багатоповерховий будинок у Харкові. Крім того, об'єкти інфраструктури пошкоджені в Рівненській, Львівській, Кіровоградській, Київській, Волинській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Миколаївській та Вінницькій областях. Попри масштабні руйнування, втрати серед населення вдалося уникнути. Президент Володимир Зеленський прокоментував черговий масований обстріл українських регіонів. За його словами, російські війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі з використанням калібрів та касетних боєприпасів. Президент наголосив, що касетні елементи суттєво ускладнюють роботу рятувальників та енергетиків, які займаються ліквідацією наслідків ударів, назвавши це черговим актом терористичної атаки Росії. Зеленський подякував всім працівникам енергетичної галузі, які працюють якнайшвидшим відновленням енергопостачання у постраждалих регіонах. Дякую кожному і кожної, хто зараз допомагає і виконує свою роботу для відновлення енергопостачання, зазначив він. Президент підкреслив, що кожен такий удар демонструє критичну необхідність Україні в сучасних П П О, які рятують життя, а не зберігаються на складах. Він також наголосив, що важливість захисту енергетичної інфраструктури в умовах зими, коли її стабільність є ключовим для забезпечення життєдіяльності населення. Постійні масовані атаки Росії на Україну, спрямовані на руйнування критичної інфраструктури, стали щоденною загрозою для мирного населення.
Особливо небезпечними такі удари є напередодні зимового періоду, коли стабільність енергопостачання стає питанням виживання для мільйонів людей. Систематичне руйнування енергетичних об'єктів призводить до перебоїв з теплом, світлом та водопостачанням. Це позбавляє українців базових умов для життя та створює ризики гуманітарної кризи. Посилення санкцій проти агресора, надання сучасного озброєння та фінансової допомоги дозволять зупинити терор, мінімізувати жертви та відновити безпеку в регіоні. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.